У пошуках судженого дівчата ворожили на долю, а хлопці доводили, що варті їхньої уваги. У Львові в кількох місцях бавилася молодь на Андріївських вечорницях. Ці забави відомі ще з дохристиянських часів. Дівчата збиралися в достойної пані, це могла бути й вдовиця, і за те, що в неї влаштовували вечорниці, платили їй борошном або ж хлібом. Ворожили в ніч, що символізувала початок нового сонця та перехід в новий рік. Лише згодом ці вечорниці назвали Андріївськими, адже наступного дня християнство стало вшановувати Андрія Первозванного. Цієї ночі досвідчена господиня ще й вчила дівчат жіночої премудрості.
Ми не будемо це спошлювати до таких речей, але було різне. Тобто, де дівчатка мусили отримати ту першу освіту, тобто це ж з 15 років там можна було ходити на ці вечорниці, там раніше, може, і 14 років. Тобто навчали всього, тобто таємниць подружнього життя, тобто як, і крім того, як готувати.
Готували вареники, балабушки та калиту, яку мав надкусити легінь. Вкусив, значить, матимеш щастя на цілий рік. Ні, тоді мастять тебе попелом. У калиті символ жінки.
Сама калита, вона не тільки сонце, а і жіноче начало. Власне, ця дірка посередині.
А чоловіче начало де?
А чоловіче – це чоловік, який під'їжджає, хоче вкусити цю калиту.
Ці гуляння в давнину розганяли, адже вони були дещо за межами пристойності.